Комплект армованих гальмівних шлангів на B M W три E сорок шість. Власник замовляв комплект. На цьому автомобілі і спереді, і ззаді от такі фітінги. B M W-шна мама і такий довгий палець. Власник сказав, мені потрібен на задок перехідник під кут дев'яносто градусів. Я дуже довго дивився, <laughs> потім йому кажу, а чого зразу не можна замовити шланг з фітінгом під кутом дев'яносто градусів. Він дуже <laughs> зрадів, коли була така можливість, що не треба ті перехідники. Так що підтвердили от такий комплект. Тобто замість от такого пальця у цьому комплекті от такий папа під дев'яносто градусів. От. Нагадую, що ми можемо виготовити любі шланги на любі автомобілі з любими фітінгами. Якщо ви ставили інші супорта і вам потрібен інший фітінг, без проблем можемо це зробити в різних кольорах. Все в наявності в Києві. Звертайтеся, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.